Привіт з маленького міста Птуй. Це місто одне з найстаріших в Словенії. Тут збереглась середньовічна архітектура, старі бруковані вулички і замок. Птуй завжди славився своїм вином. У місті є багато підземних винних сховищ. Від Марібора воно знаходиться в тридцяти кілометрах. Це, до речі, річка Драва, яка протікає через декілька країн. А з лівої сторони тут просто такий собі приватний сектор. Хоча з цієї теж приватний сектор, але будівлі історичні, живуть в них звичайні люди. Старе місто, як і належить, щільно забудовано, відійшовши недалеко від центру, в сторону замку, уже зустрічаються виноградники. На Словенській площі знаходиться церква Святого Юрія, яка була побудована в Птуї ще в дванадцятому столітті. В п'ятнадцятому столітті церкву перебудували у готичному стилі. Головною пам'яткою міста є Птуйський замок. З його висоти відкривається чудовий вид на місто та Дравську долину, ну і на саму річку Драва. В замок можна підібратися декількома дорогами, і ми зараз заходимо до нього ззаду. Ось, але спереду, ну так, мальовничіше. Щось я підозрюю, зараз побачимо.
Ось тут вхід на територію замку, і дивіться, який краєвид. Тут майже все місто як на ладоні. Видно, як гори обіймають його. Це історична частина міста. Ось тут в одному стилі а, криші. Дуже гарно. Тут можна помилуватися краєвидами міста, якщо у вас ріст метр дев'яносто. Такі старі стіни, і, здається, вони збереглися ще з того часу, коли замок будувався. Укріплення. А тут частина замка безкоштовна, типу можна зайти і погуляти, подивитися на краєвиди. А якщо хочете зайти всередину або піднятися ще вище, то вже потрібно купувати квитки.
Пагорб, на якому розташований замок, був заселений ще в незапам'ятні часи, але перші оборонні споруди тут почали з'являтися лише в дев'ятому-десятому століттях. Ці споруди розширювались, зміцнювались, добудовувались, а навколо них поступово розбудовувалось нове місто. Поїздка в Птуй – це гарний спосіб відволіктись та перезарядитись на один день. Нічого особливо нового тут не знайдеш, але побродити старенькими вуличками, порозглядати будиночки, погуляти серед виноградників, спробувати чогось місцевого, побудувати декілька нейронних зв'язків, продумуючи маршрути новими дорогами. Ось цим всім можна і потрібно займатися в нових містах. А на сьогодні це все. Адіо!